А вітаю у нашій театральній кав'ярні. Я Олена Черпатюк, разом зі мною театрознавиця Світлана Фецайло. Дуже приємно вас бачити, пані Світлано.
Нарешті, пані Оленочко, нарешті після вашої відпустки ми повернулися.
Нарешті ми зустрілися. Так, і сьогодні разом з нами прекрасна гостя.
І сьогодні у нас не просто гостя,
Представте її, будь ласка. Я сказала прекрасна.
не просто прекрасна гостя, це енерджайзер.
Так.
Я, ну, взагалі, колись мені так сказали, що я забагато, може, люблю людей і акторів своїх, але я її дуже люблю. Бо як, знаєте, от, як молодшу свою донечку.
Це так мило.
Я люблю її як людину, яка не байдужа і яка бачить ціль і не бачить перешкод.
І це тема нашої розмови.
Так, і це акторка драми Марія Левченко.
Дуже приємно.
Добрий день, рада вас бачити.
Так, так.
І ми вас, ви дійсно дуже прекрасна акторка. Вам про це, певно, говорять. Дуже гарна красуня.
Не знаю, стільки вже дифирамбів мені тут наспівали, що не
Справжня окраса.
Так, зараз будеш все розповідати про себе, про театр, про мрії ми не говоримо, тому що хай вони там, знаєте, мрії треба сховати, щоб вона обов'язково здійснилась.
знаю, про що далі будемо говорити.
А мрій у неї дуже багато.
Їх просто так багато.
Я в це вірю і знаю. <clears throat> Тому давай, Марійко, от якби повернемось до того, що от ти дуже любиш нові проєкти.
Угу.
Ти любиш писати гранти і обов'язково їх вигравати. От. Крім того, знаєте, вона відома волонтерка. Вона дуже-дуже-дуже багато робить для воїнів ЗСУ, щоб нарешті прийшла перемога.
Так.
Тому, от, Марійко, давай от почнемо з завтрашньої прем'єри. От завтра буде дівич вечір манівцями.
Угу.
От скажи, як ти до тих манівців прийшла?
Ну, манівцями це, мабуть, щось все-таки про мрії, про які ви говорили. Дівич вечір, то ми так його назвали з відсилкою на традиції українського народу. Але загалом, якщо визначати по жанру, то це імерсивний театралізований концерт.
Тут стоп, імерсивний. Пояснюємо це слово.
Так, пояснюємо.
Мені <laughs> невідоме.
Ми вже говорили, це коли глядачі потрапляють в простір акторів. Тобто не актори залучають глядачів до якогось дійства, як в інтерактивному дійстві, а коли актори конкретно мають якусь свій простір, свій майданчик, а глядачі туди приходять і потрапляють і стають частиною цього дійства.
Угу. Угу. І де цей вечір проходитиме?
Тобто в нас повністю руйнується четверта стіна.
Цей вечір проходитиме у фоє театру
На другому поверсі.
Незвично. На другому.
на другому і третьому поверсі нашого
Угу.
Уявляєш?
фоє театру.
Цікаво дуже.
Угу.
Справа в тому, що в нас там дійсно дуже хороша акустика. Там акустика, як не дивно, краща, ніж на будь-якій із сцен театру. На великій, на малій немає такої акустики. І тому акустичний класичний академічний концерт можна було створити без додаткової підзвучки. Ну, ми собі так подумали, що лише у фоє.
Без мікрофонів, без магнітофонів, без...
Так, це лише жива музика буде, будуть деякі такі чарівні речі відбуватися.
Дуже цікаво.
Але насправді, якщо загалом говорити про те, що це таке, що таке манівцями, це шлях манівцями. Наш народ вже багато століть шукає якісь шляхи і хоче знайти ту долю і вдачу, можливо, іноді навіть коротким шляхом, але при цьому йде манівцями, а не навпростець.
Угу.
І тому ми зібрали багато різних традицій зимово-календарного обрядового циклу жінок в українському народі, які були і лишаються до сьогоднішнього дня. Але, на жаль, ми забули, що саме значать ті чи інші традиції. І ми їх використовуємо, але не знаємо, куди це призведе і для чого то робили наші предки.
Ну так.
І часто, відповідно, коли ми ліземо в воду, де не знаємо броду, це призводить до не найкращих.
Хтось гадає, йде до ворожок, а виявляється.
Це да, не завжди найкращий і найпростіший шлях.
Угу.
І, відповідно, ми говоримо про те, що це манівцями, це шлях манівцями. А об'єднує ця ідея загалом репертуар українських класичних арій та романсів. Це класична музика 19-20 століття наших прекрасних композиторів, і виконуватимуть це все лише дівчата та жінки.
Дівич вечір.
Тому дівич вечір. Це не значить, що туди не можна приходити чоловікам. Чоловіків вінничан ми також запрошуємо з задоволенням, звісно, але вони в будь-якому випадку
Переглянути. Не втручатись.
Простір, да.
А втручатимуться, якщо комусь <laughs> як
втрутяться в цей простір.
Заманеться, да.
зупинити, комусь заманеться?
Ми сподіваємось, що не втручатимуться
Стільки гарних дівчат навколо.
Да, всі гарні дівчата.
більше, ніж своєю присутністю.
Угу.
Так, в нас з інструментів звучить лише фортепіано і, відповідно, вокал.
Угу.
Все інше побачите самі. Приходьте.
Угу.
Уявляєш?
Заінтригували, правда?
Так.
Головне,
Ну, взагалі, це ж не просто фоє, да? Це ж і свічки будуть, і відповідний настрій.
Угу. Певний антураж такий буде. Угу.
І це буде дійсно чарівна така атмосфера.
не спойлеріть, Світлана Володимирівна.
І я не спойлерю, мені просто дуже-дуже-дуже хочеться, щоб глядач прийшов.
Інтригує.
І побачив.
І, знаєте, хай це, ну, це не реклама, але все-таки таке попередження, да, що 9 та 11 числа можна послухати і подивитися. І наша Марійка, вона не лише режисерка цього дійства, а вона ще й співає.
Я в цьому дійстві не співатиму.
Угу.
Ні?
Ні, я в цьому дійстві не співатиму. Справа в тому, що
А я думаю, писала рекламу, тебе не вписала, що ти співаєш.
прекрасно, що не вписала, це дуже гарна думка.
А загалом співає Марія, так?
А вона співає.
В інших виставах. Яких виставах Марія співає?
Ні, зараз.
Ще, мабуть, варто два слова додати все-таки про Манівцями, те,
Угу.
Ага.
що загалом там співатимуть з наших вокалістів театральних Анастасія Бобрівська, це наша молода вокалістка.
Угу.
В принципі, разом із нею ми це і створювали.
Вінничанка вона. Угу.
Так, ми разом з нею створювали цей проект, думали, яким чином класичну музику хоч трошечки внести в репертуар театру або в простір театру. І от в нас зародилась ось така ідея. І Світлана Басовська, наша знана вокалістка, прекрасна, вона теж гратиме досить цікаву, незвичну для себе роль.
Угу.
Ну і ще ж Аліна Шкуропат,
От, і, звісно, з наших вже не вокалісток, а акторок Аліна Шкоропад, це молода акторка наша.
Угу.
її коліжанка по Ромео і Джульєтті.
Так, і
Ми ще про Ромео і Джульєтту окремо поговоримо. Це ж пані Марія, це вінницька Джульєтта.
Зараз. <laughs> Ну, так. Ми зараз і...
так голосно звучить.
А зате гарно і правильно.
Угу.
От, ну і, мабуть, варто сказати про те, що ми запрошуємо ще кількох виконавиць з нашого музичного коледжу, з коледжу мистецтв імені Леонтовича.
Угу.
Це буде Гелена Мусорюк, вона буде прекрасним концертмейстером. І запрошуємо також ще двох вокалісток – Евеліну Пульбар та Валентину Козак.
Угу.
Так що ми все.
Букет такий, да?
Ми так, букет,
Да,
Квіточки справжні.
квіточки.
дівчачий, дівчачо-жіночий.
Але от в різдвяні дні у нас відбувся грандіозний концерт. Я не побоюсь цього слова сказати, тому що коли люди виходили з зали, вони говорили, що це неймовірний концерт, і якщо його перенести в Європу, то найдешевший квиток коштуватиме 100 євро.
Угу.
Вони так співали, що здавалося, що хор янголів зібрався. А один із наших керівників області, він сказав, що це лунає пікардійська, вінницька пікардійська терція. І в цій пікардійській терції наша Марія
Угу. Таки співає Марійка.
таки співає.
Дійшли до відповіді на запитання.
Пікардійська терція зараз запросить авторські права на назву.
Вона
Там є слово «Вінницька». <laughs> Вже все, це вже не точно.
вінницька. От, вона співає незвично. Я колись вперше почула, як вона співає, коли вона проходила такий конкурс, щоб стати акторкою нашого театру. І ось коли вона заспівала, Наша керівниця одразу сказала: берем до трупи. Тому що її голос, він, ну, такий своєрідний, незвичайний, такий, вона може бути різна. І ось як воно працювалося в цьому концерті різдвяному?
Ну, по-перше, звісно, це дуже незвично, тому що в театрі багатоголосся в концертному форматі в нас, ну, щонайменше на моїй пам'яті, не було.
Такого ні, я тут більш, от ми бачимо, да?
А капельні твори, класичні акапельні твори, які виконувалися, ділились там на 5 голосів, 4-5, а той моментами там десь 6 навіть було, то, звісно, такого не було, і це новий досвід для театру, це новий досвід для нас. Сказати, що це було легко, мабуть, ні.
Угу.
От, але те, що ми радіємо з того, що відбуваються якісь нові формати в театрі, те, що в нас музика все-таки стає на вагоме місце в репертуарі театру, адже ми музично-драматичний театр.
Вийшов. На заслужено, можна сказати? На заслужене місце.
Ну, ми зобов'язані те робити, але якось так вийшло, що довгий час ми відкладали музику на другий план у театрі, а тепер потроху вона стає на своє
Угу.
Бо музика, вона зцілює, і коли, як не зараз, це дуже-дуже допомагає відновитися, навіть прийти до театру
зручне.
Так.
для театру, для відновлення.
Як на мене, то взагалі, та, ось такі концерти,
Тобто не заради розваги, так, ми
Так.
ну, театр, в принципі, працює не заради розваги, так, загалом, ну, це зрозуміло.
<laughs> говоримо зараз про музику, так? Ну, для кого як, знаєте.
Але дійсно зараз багатьом людям ми розуміємо, що всі люди в нас із травмами, всі травмовані в тому чи іншому форматі.
Угу.
Під час війни дуже багатьох людей є запит на те, щоб лікуватися мистецтвом.
Угу.
І, звісно, вистави іноді людей лікують, а іноді ще більше створюють тригер, який не всі глядачі готові сприймати зараз, сьогодні. А от музика і ніжні, добрі, хороші музичні твори, вони, звісно, лікують кожного.
Пані Оленко, ви ж не бачили наш концерт.
Угу.
Ви лише можете уявити.
Я можу зараз попросити заспівати пані Марії.
Усі актори в білому, усі, хлопці в білих костюмах, оркестр абсолютно весь в білому.
<laughs> Ви дуетом будете співати? Так.
Да? У диригентки ззаду прям така пелеринка, ніби крила, і вона чи то метелик, чи то янгол, просто неймовірний. А ці дівчатка, оці красуньки, вони 4 рази передягають плаття різні, різної довжини.
Дехто 5.
Дехто 5.
Угу.
І в кожного, і це все театральні костюми, уявіть
До речі, щодо
Да.
собі.
переодягання, перевтілення, яка, можливо, вистава от найбільше змусила похвилюватися, бо треба було дуже перевтілитися, бути не такою, як ви є в житті. Можете назвати таку виставу, пані Марія? Це...
Це, якщо говорити про так, не такою, як я є в житті, то це була вистава, правда, не в репертуарі театру, це була вистава в театрі «Хуліган» за дверима, вистава за Сартром.
Так. Угу.
От, Тарас Володимирович Мазур поставив її, і це було таке перевтілення, яке мені було дуже незвичним. Ми там всі знаходилися у пеклі, і я грала максимально протилежну роль. А що стосується саме хвилювань з репертуарних вистав у театрі, ну, звісно, це, мабуть, Ромео і Джульєтта. Але я не можу сказати, що це кардинально інший образ, тому що коли мене назначили, наприклад, на Джульєтту, я
Так.
Ну, от вона є на екрані.
прийшла до Тараса Володимировича і кажу, ну, я ж, мабуть, не така ніжна і не така маленька, як ви собі уявляли.
Ну, взагалі, там не така Джульєтта. <laughs>
Він каже, а я і не чекаю таку Джульєтту, мені потрібна отака. І ми скільки там от думали, працювали над нею, я все одно відштовхувалась від себе. Правда, треба було трохи на років так 10-15 відштовхнутися назад, якою я була колись там в такому прям глибокому дитинстві. От.
Ну, тобі ж було ще таки 20 років, як ти зіграла Джулієтту. Прям, так.
Угу. Не будемо розкривати
Не зовсім, але
Але
вік.
добре.
ні, то вік їм можна говорити.
<laughs>
Вік.
Ні, насправді, просто я поясню, там багато мудрих, але при цьому і в чомусь інфантильних вчинків у Джульєти, і тому, відповідно, треба було трошки повернутися до того відчуття, яке воно було у підлітковому віці.
Але коли вдалося, було приємно, так? І зараз ця вистава є на сцені театру.
Так, звісно, це одна з моїх найулюбленіших вистав,
Так.
Вінницька Джульєтта вже
звісно.
І як вона співає, там Аве Марія, боже мій.
відома.
Співати не будемо.
Ні, ну співати, хай ідуть до театру, слухають наші глядачі, дивляться.
А роль у виставі «Блекаут». Якою ви там були?
Мені здається, що ти там теж абсолютно не така, як в житті.
Я взяла там для себе певні історії з життя, скажімо так.
От тут качечка.
Ні, о.
<laughs> Яскрава.
Вмієте ви підбирати фотографії, Світлана Володимирівна?
Да.
Ну, насправді, «Блекаут» – це вистава, яка теж по-своєму зрушила вектор репертуарний в театрі в якусь сторону, сподіваюсь, позитивну, тому що, по-перше, з'явилася вистава для цільової аудиторії, такі дорослі підлітки плюс батьки. В нас вистав таких, мабуть, не було до цього, тому що там, в принципі, головний меседж закладається якраз таки про спілкування батьків і дітей, про
Угу.
Угу.
спілкування старшого покоління і вже майже дорослого покоління дітей.
Угу.
І, відповідно, коли цей проект зароджувався, було дуже цікаво в нього зайти і придумати, як знайти фінансування, і придумати, як то все взагалі організувати. Варто сказати, що це в Євгена Карнауха, нашого режисера, вже нинішнього.
Який переїхав до нас.
Він переїхав з Херсону під час, вони були в окупації, вони виїхали з окупації, добиралися до нас, і коли вони переїхали, це був його перший режисерський проект у Вінниці.
Угу. Так.
От, і, ну, звісно, це викликало дуже велику, це викликало резонанс, так, серед нашої публіки, і Блекаут користується
Такий резонанс, да. І колеги
Популярність серед
популярністю великою.
теж. І я вам скажу, що коли ми запросили, як ти кажеш, цільову цю аудиторію, студенти училища, от, коледжу,
вінничан, так? Угу.
Коледжі.
вірніше, да, спочатку ті студенти, які, ну, не яких Марійка навчає, вона ще працює в коледжі в одному із, так, і її там дуже любить,
Ми пропускаємо. <laughs>
Зараз всі секретики розкриєте.
і директор. Хай всі знають, що наші актори і на сцені грають, і гранти пишуть, і виграють, і ще викладають. От. А так має бути. Це молоденькі, молодь має рухати вперед. І ось вони були, ось ці діти, да, ці студенти, вони були якось вже налаштовані трішки, підготовлені. Але все одно вони були вражені. Да? От що вони тобі тоді писали?
Угу.
Вони ж тоді писали, вони боялися, бо ми зробили таке обговорення після вистави, і ну, трішечки у нас воно вийшло, але вони боялися щось говорити. А Марійці вони потім в смс-ках понаписували.
В особисті писали, так?
Так.
Ну, звісно, вони були вражені. Багато хто писав, що згадав дитинство, згадав їхнє спілкування із батьками і батьків з їхніми батьками.
Угу.
В них стався взагалі момент переосмислення, почали просити приходити на подібні вистави в великій кількості, щоб завжди ми їх запрошували на них. От, і, звісно, ми бачимо, що це має відгук дуже великий в їхніх серцях і в їхніх умах.
Угу.
Угу.
Вони дуже були вражені. От. А от як тобі там працювалось в Блекауті?
Ну, звісно, дуже цікаво, тому що це максимально нестандартний підхід взагалі до роботи в нашому театрі.
Ну, вона, да, вона ж складається якби
Вистава складається з кількох казок. Дон Нігро, американський драматург, надав дозвіл нам взагалі на використання його творів.
його творів.
Особисто Євгену Карнауху дав цей дозвіл. Ми можемо користуватися п'єсами Дона Нігро. І от Євген поєднав кілька його казок, які написані, ну, казки досить відомі, мотиви цих казок, але персонажі давно виросли і перенесені в побутовий формат дії.
Угу.
От. І от ми з ними зустрічаємося на одному майданчику з цими героями, тільки ці герої – це і є ми. І дзеркалимо тих, хто сидить в залі, відповідно.
Угу.
І вона виконує, да, декілька там ролей.
Цікаво даже. І ще казки є в репертуарі, мені здається, кожного актора театру імені Садовського. Не лише дорослі вистави. Ви в казочках граєте?
Обов'язково.
Ой, я дуже люблю її мишку.
Обов'язково!
Мишка — це яка казка? Яка вистава?
Це Аліса в країні чудес.
Аліса в країні чудес.
Вона просто неймовірна там.
Аліса в країні чудес. Угу.
Боже, як вона літає. <laughs> От вона, подивіться, от вона літає.
Мишка, яка літає, да? Ага, мишка. В «Русалоньці». Є роль.
Так, Урсула.
Урсула, приємна така жіночка була така, да?
Урсула, да. Така жіночка.
Що не казка, то приємна жіночка.
От, яка вона красунечка, да?
Да, я ж кажу, да, там приємно, там приємно. Просто приємна особистість.
Да. От. І, звичайно, є мрії.
Угу.
І ми хочемо побажати тобі, Марійка, щоб твої мрії ставали крилатими, щоб вони обов'язково здійснювалися, тому що я глибоко переконана, що гарні люди не лише зовні, але й внутрішні, особливо дівчата, ми ж за дівчат, да, в першу чергу говоримо, щоб вони були щасливі, щоб їх любили, щоб вони народжували гарних дітей продовження, щоб, звичайно, відбутися в професії, щоб все було класно.
Так.
А я хочу подякувати і побажати всім нашим слухачам, глядачам і вам, щоб кожен з нас віднайшов свій шлях. І головний меседж нашого завтрашнього заходу «Манівцями» «Згадай свій шлях». Ми вас запрошуємо згадати його і чекаємо всіх 9 і 11 січня на імерсивному концерті «Манівцями».
Так? І будемо йти прямо, без манівців.
Дякую за цікаву розмову.
<laughs>
Дуже було приємно в такому дівочому колі потеревенити.
Так.
До зустрічі в нашій театральній
Потервеніло. До
Дякуємо
кав'ярні.
зустрічі.
навзаєм.
Дякуємо.
Гарного дня.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.